Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді добрива для балконних квітів. Так як у нас вже досить тепло, вже сезон вуличних квіточок давно розпочався, а наші красиві петунії сурфінії вже можна виносити на балкони, на вулицю, висаджувати свіженькі в кашпо. Маю для вас гарні добрива. Як завжди, гранульовані, водорозчинні і пролонгованої дії. Екоти пролонгованої дії один раз на три місяці вноситься. Тобто ви зараз його вносите і через два з половиною місяці можете вже планувати ще раз внести це добриво. Вони будуть у вас гарно квітувати, будуть пишні, насичені. Така сама історія у нас з флорією водорозчинним. Просто вам його потрібно буде вносити кожних сім-чотирнадцять днів. При поливі раз в тиждень додаєте добриво і поливаєте свої чудові квіточки. І також у нас ще є гранульоване, для того, щоб кожен собі вибрав, як зручніше вносити добриво, можна його просто просипати, знову ж таки, раз в сім-чотирнадцять днів.